Отакий. Отакий модний, собі то велику по габаритах. Без звуку знімає, бо я бачу, як балакаю.
Як? По-нашому?
По-нашому. Ну. Ти що? Верчи знов там. Побула верче
Велосипедом?
велосипедом. Холодно. Сьогодні мороз.
Всім привіт! Ну так, бачили, Леся вже на роботу дала добро, кофійку попила, свекруха її зацікавила. Ну тепер хочу поїхати на город, тут переорати батькам ділянку цю, що і біля хати, і там, можливо, соток які двадцять є. І там раніше показував, де оця сітка була забита на фільтрі. Там тоді писали, правда, що у крані всередині ще є сіточка на самому крані, бо я, бо я тоді тільки чистив оцю, що біля стаканчика цього. Тут зараз трохи пообливав соляркою. А тут ще, ну, і все одно якось так не дуже робив. То викрутив його, і там всередині ще отака сіточка стоїть. Вона вже струхла, якби почав її обстукувати, то що вся в іржі була, то повипадало. Це, це просто вже взяв пакет, а думаю, щоб там, ну, хто буде тоді перший в Сарнах, чи я, чи можливо хто з батьків, то щоб, щоб прикупити її. Ну і чесно кажучи, вона така трохи маловень, ну, мала стоїть там. Це чотири циліндра трактор, це не то, що там солярочка капає, отакий заборничок невеликий. Ну, хто знає, отак воно робив. Ну, зараз поки що без неї буде, попрацює, а це щоб не, щоб не загубити уже. Ну, йдемо переораємо на город, тоді, тоді поїдемо в друге місце, де наша кукуруза була, ця, що ми на січку ріжемо. А батьків там була, вони, ну, вони качани ламали також, то його дисками перекрию. То це по-своєму так. А тоді, бо там ще те ще десь казали, що одні хоче вести, когось попросить, то поїду переораю також туди з вами дискували пару разів. Біля села, біля остановки. І воно, мабуть, мабуть, так у, у багатьох, у таких девешках, у баках іменно якась ржавчина появляється. Того, що приходив сусід, у його швагра такий самий тракторець, то казав, що каже, якби теж було забити ця сіточка. Ну і, і писали люди, то теж, видно ж, не просто так написали, можливо, було вже таке.
Приїхали вже на город. Бачите, таке поле. Тут, тут взяли батьки собі гною, розкидали. У нас привезли. Тут вже хто знає, як його горать, багато розор таке, там якийсь горб. Зараз бачу, якось раніше стандартно горали. Ну, якби на два загончики. Раз у склад, а другий раз у розкидку. Але тут як так вже виходить. Вам як гораємо?
Е, у, у склад, мабуть, треба.
Геть, геть все разом?
Да, да, бо тут, бачиш, ямка така, нехай сюди пригорується.
Геть все в склад, да?
Да, да, посередині йди сюди.
А там розора ота.
Не знаю.
Хай буде собі.
Хай буде, воно пригориться, мабуть.
Грабельками можна порівняти.
<laughs> Ні, то вже баба не буде помня...
<laughs>
Пригоре. У склад Коля його. А тоді весною на бульбу окремо, а тим мотоблоком тоді під градочки мені задіскуєш
Ага.
і буде добре.
Шість, сім,
Бо ямочка ті то ж, бач, якраз так.
Ну, так і є. Ну, так і є.
Що? Ну, трошки воно все одно прикидає.
То й добре, то так мені буде проще. Ні, там його видно розору, то я так проїду.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Вже, як ви бачили, ми кави попили, погрілися, вийшли на город, вже тут Коля горає, Коля об'їхав з тої сторони, через двір не проїжджає, а так в об'їзд тут недалеко. Ну, так зараз згораємо. Вже з однієї сторони сусід згорав, з другої також. Але нічого, сьогодні згораємо, також і собі поїдемо. Вже трошки сніг передають, морози, то думаємо, що все добре справимося. Курам то було добре, вони все тут греблися, тут гній, і яблука, і гарбузи. То вже перегорає, то будуть отак. Черв'ячки ще пошукають сьогодні. Вже половину згорав, здається. А може ще й не буде. Сьогодні в нас такий день холодний, здається, в хаті погрілися, вийшли на трошки. Тут хвилин уже десять, то вже і змерзли. Мати пішла в хату, каже, мені вже і руки змерзли. Такий сьогодні осінній дуже холодний такий день. Мені здається, самий холодніший з усіх. Вже ближче до зими.
Коля буде догорувати, а я поїду додому, а вже вдома трошки побудемо, відпочинемо, де поїдемо вже собі горать. А він догорає, де приїде.
Виходить отака оранка. Така не дуже глибока, але тут у нас така земля піщана, то там трошки більше сантиметрів двадцять чи двадцять п'ять і починається зразу, отам трохи доставало білий пісок. То це порівняти із тої землею, де я себе горав, там на лугу, де глиниста, то там було трактор набагато важче. Ну тут нормально, це корпуси по тридцять беруть, два по тридцять виходить, то саме раз. Ну таку землю, в принципі, можна і два по тридцять п'ять, то буде чудово. То і так, ну все, будемо продовжувати.
Всім добрий ранок ще раз. Вчора в нас був день, коли Коля горав у своїх батьків. Сьогодні вже у нас другий день. Сьогодні ми приїхали на поле до моєї мами, згораємо. Ну, це поле тут у нас близько біля села. О, зараз ми тут на дорозі. Оце дорога в сторону Кричильська. Ззаду мене тут це в сторону Коросту. А з тої сторони мале Вербче, а тут так близенько біля села поле. То заодно Коля вирішив сьогодні згорати, планував трошки пізніше. Але ж передають у нас морози, сьогодні зранку трошки пару сніжинок було, то діти проснулися, були дуже таки довольні, вже чекають снігу. Але розтав, ще сьогодні так тепло. От це якраз зараз Коля горає. Коля приїхав перший, то вже одну частину таку маленьку згорав, а я їду зараз по справах на пошту, то і зупинилася тут, то ми зараз покажемо, що ми тут робимо.
Вже половину згорав. Сьогодні зранку поїхав на наше поле, там також згорав уже, там, де в нас був овес, у батьків була кукурудза. Ну, кукурудза ще не дискована, ще кукурудза стоїть. Ще, можливо, і нам понадобиться <laughs> ближче до зими. Може, ще коли там Коля поїде раз накосить. А це кукурудза та, що ми сіяли також. У мами, то вже вона її виламала. Зараз покажу вам, де ми весною арпалом рубали дрова. Оце отут над дорогою біля села. Але вони були порубані, готові такі, тільки їх треба було Колі поскладати, а потім вже й арпалом рубав. То це електрики розчищали дорогу, ну, щоб до, до електричества так не заважало. То дуже добре, що ми їм нарубали. Ну, весною тоді такої роботи не було, то ми й багато, і для себе, і моїй мамі завозили. То тоді вони ще такі були сироваті, чи навіть і листя трошки вже тако проявлялося. Але це мама каже, дуже добре, то їй важливіше, щоб не соти згорав би, а арпалом нарубав. То ми ще трошки, вже коли вже буде сніг, приморозки, то будемо рубати і для себе, і для мами. Дуже, каже, гарно горить, рубати не треба. Ми також топимо грубку кожен день, то вже ми приблизно половину вже стопили, то вже будемо запаси також робити. Тут уже Колі небагато осталося згорати.
Коли поле довге, то набагато зручніше горать. А це таке коротке і широке, то трошки треба поїздити. Отут також порубано. Грубше то люди позабирали, а це осталось такі <laughs> гілки, то також для арпала підійшли б. Зараз я проберуся, не хочу обходити з тої сторони над дорогою.
Ну, бачите, отут таке поле трошки важче йде. Ну і трактору важче, ще якраз цю сторону під горочку. Ну і мокре воно. Отут така глибина приблизно така сама, як і там горав по глибині. І так воно виходить. Ну, а тут було посіяно, ну і озимий ячмінь молотили. Тоді стерня полущена раз, і тоді воно зіллям заросло, тоді ще раз робили. І все одно, бачите, таке зілля. Може і добре, знаєте, що побудили оце насіння, що, що тут є. Ну, зілля посходило. Можливо, на, на той рік трохи те, що буде легше, якщо вона тут надумає, ну, менше зілля буде. Зараз гляну, щось забув про кукурузку, я що тут ще кукурузка. Можливо, прийдеться їхати ще по диски. Ну, своїм трактором приїдемо, передискую з першого, хто знає, як воно, щоб загорати його нормально. Ну, а так нічого, гороночка така більш-менш ще. Отак воно виходить. Сьогодні сніжок трохи зранку налякав, то думаю, бистренько все переораю, а тоді вже який день виділю, да перемию техніку, перемажу, та й, і вже буде стояти до весни. Ну все, йдемо, будемо продовжувати.
Сьогодні в нас субота. Буває, в нас відео виходить в неділю, то в коментарях запитують, чи ми святкуємо в неділю. В неділю в нас ніхто не працює і в нашому селі, і в сусідніх селах. Ну, таку звичайну роботу, як топить грубку і <laughs> кормить господарство, то така робота в нас завжди, кожен день, і в будь-який день, і в свято, і в будень. Ну що ж, отака горанка, я вже поїду додому, а Коля вже буде догорувати, приїде пізніше. Ще погода дозволила нам, нам згорати і підготувати городи. Зараз ми вже в хаті. Коля з'їздив на нову пошту, привіз нашу покупку, прикупили ми собі автоклава, він у нас йде електричний. Сьогодні ми його розпакуємо і вам покажемо, і самі вже трошки розберемося вже ближче до свіжини. Зараз я його розпакую. На рахунок автоклава це більш так чоловік мій <laughs> наполяг на покупці на його. В нашому сусідньому селі був такий випадок не дуже приємний. Ну, правда, то був газовий автоклав. Жіночка трошки придрімала, то такий в мене трошки був і страх. Ну, газового то я зовсім не хотіла, такий там тиск контролювати. А такий електричний, мені Коля показав, як він там працює у відеооглядах. Ну, я вже <laughs> так і захотіла також його. Ну, зараз розпакуємо. Отакий він прийшов в коробці. Трошки важкуватий, то Коля з'їздив, його забрав. Так, відкриваємо. Зараз будемо вже розбиратися вдвох. Ага, тут теж є. Ого. <laughs> Так, зараз ми його давай на стола поставимо, да?
Ну, достанемо, да.
Так.
Треба, щоб запчасті лишні були.
Дай з цієї сторони ще. Вже ми автоклав дістали, зараз вже будемо розбиратися.
Ну і що? Добре, гарно. Зараз глянемо.
Гарний. Зараз глянемо, що ще додається до його.
Оце на низ, да?
А це що банки ставить?
Ну. Там стану всі середину.
А це ставиться всередину на, на тену, да?
Да. Ну, та по, по краях там. Окей, гарно піде.
Так.
А, то повний піді. Ну,
А це з другу сторону так само.
ну да.
Вже ми потрошку розбираємося з ним. Всередину поставили отакі підставки. Тена під низом.
А скільки баночок?
Баночок тридцять два.
тридцять дві.
А Коля вже тут там розбирається також.
То те, то якщо лютик буде брикатися, то.
Якщо буде лютик <laughs> гарцувати в хліві.
Так. О, так підходить. Під, підходить на всі сторони, тому. То це він на газ ставиться теж чи ні? Чи не знаєш?
Ну, мені здається, що як по відеооглядах я дивилася, то і на газ, і на електрику. Перший раз будемо пробувати електрично, да?
Звісно, зразу.
Зразу, да.
Так просто.
Ну, все, вже трохи розібрались з автоклавом. Тут немає нічого такого складного. Тепер я вже буду готувати, показувати на кухні, що до чого. Тут він йшов, ну, всередині ставили, щоб закрити тену, ці дві бляшаночки, що вони йшли. Отак вони займають. Ну, ця кришечка була просто перевернута, бо я зразу думав, що прийдеться самому вкручувати ось ці всі фінні клюшки. А тут, тут воно все проварене, якби іде, то була просто перевернута. Ставимо її на барашики, такі зажимаються. І ключ йшов в комплекті також до цих барашиків. Отакий він. Ну і тут стоїть зверху, теж за що Леся саме більше переживала, якби що, що дуже опасна річ. Оце такий запобіжник. Ну, по-моєму, спрацьовує при шести атмосферах він. Цей запобіжничок. Ну і стоїть ніпель, щоб накачувати повітря. Тоді страхується краном. Тут ще кран вставлений, у ньому йде. Отак. Манометр. І тут зараз, так як ми плануємо їм користуватися від електрики чисто, то тут йде така автоматика ще до нього. Тут на ній йде тільки два рычажки. Один температура, а другий показує час роботи. Тобто температуру виставить, який час роботи, і все, немає нічого. А там він, він якби сам собі вже буде підтримувати. Отут тут вставляємо його отак. І оця розетка, де виходить від автоклава. Ось так, і тоді в розетку вже загальну. Ну і тут стоїть кран ще для зливу. Скоріше за все буде для зливу. Отакий. Ну, а коли, наприклад, на газу ставить, от оцей такий термометр ще стоїть тут, то там трошки складніше, там треба газом регулювати, ну, температуру. А коли від електрики, то автоматика сама все робить. А так нічого, поки що, ну, новий, новий той гарний. Електродів прилипших немає, якби зроблено якісно. Будемо пробувати.
Ну, вже ми так трошки розібралися з чоловіком. Тут є також книжка із рецептами, що мене здивувало, що ще тут можна і компоти, і салати, я так бачу, по рецептах готувати. То це мені ще більше цікаво, вже мені, можливо, в каструлі не треба буде готувати. Ну, раніше я тушонку готувала в духовці, так само баночки стерилізувала, накладала м'ясо. Ну, по солі я готувала більш по своєму смаку, а вже коли в інтернеті подивився по відеооглядах, скільки треба на кілограм м'яса солі, і вже будемо чекати холоду, тоді зробимо свіжину, бо ми наскільки знаємо, що м'ясо свіже не можна на тушонку. Ну, це ми його прикупили більш для тушонки, для паштетів, а там вже будемо далі пробувати і готувати, можливо, і гущонку. Колись я гущонку просила у своєї знайомої, вдома я все розводила з сухого молока, сухе молоко, також і е, обичне молоко, і там цукор, і потім вона загружала в автоклав, ну це був тоді газовий.
Ну, а ми вже будемо чекати, щоб трошки температура понизилася, щоб нам гарно зробити свіжину, і вона добре схолодала. І вже будемо пробувати готувати тушонку, паштет, і все будемо вам показувати, що ми будемо готувати в цьому автоклаві. А посилання на магазин, де ми замовляли, залишимо в описі під відео. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк. Всім пока!